Війна триватиме, якщо Україна не піде на ультиматуми Кремля. Росія висунула нові умови миру. Чого хоче Путін? Тим часом стали відомі гарантії безпеки, що їх Європа та США готові надати Україні. Американські літаки закриють небо? Розберемося разом на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Reuters повідомляє, Кремль все ще вимагає від України вивести війська з Донбасу. Також гарантувати нейтралітет, відмову від вступу в НАТО і повну заборону на розміщення західних військ на території України. За словами джерел Reuters, натомість Росія готова відмовитися від частини захоплених територій у Харківській, Сумській і Дніпропетровській областях. І не проти зафіксувати лінії фронту на Запоріжжі та Херсонщині. У Києві цю угоду назвали фактично капітуляцією. Навіть донька Кіта Келлога Меган Моббс не розуміє, чого Україна і весь світ мають пристати на ультиматум Путіна. Я не розумію логіки того, що Росія хоче територію і це вважають розумною вимогою. Я хочу Мерседес, але якщо я вдеруся в автосалон і спробую його вкрасти, мене по праву заарештують. Крім цього, на Банковій різко відкинули ідею Москви, що Росія має бути серед гарантів безпеки України. Андрій Єрмак наголосив, Україна не чекає і не довіряє російським гарантіям, ми довіряємо тільки США, європейцям і коаліції охочих. Він нагадав про Будапештський меморандум, який Росія сама ж і порушила. Нагадаю, що це Сергій Лавров виступив із заявою, мовляв, гарантії безпеки України без участі Росії – утопія. Єврокомісар Андрюс Кубілюс після такої заяви навіть поставив під сумнів, хто реально керує в Кремлі. Хто справжній господар у Кремлі – Путін чи Лавров? Як можна домовлятися з Путіним, якщо після його зустрічі з Трампом Лавров публічно заперечує всі обіцянки? Можливо, Путін не головний у Кремлі. Тим часом у Вашингтоні пройшла зустріч представників оборонних відомств США, Великої Британії, Франції, Німеччини та інших союзників. Reuters повідомляє, країни розробили сценарії військових гарантій для України. Тепер їх опрацюють радники з безпеки. Один із варіантів гарантій – розміщення європейських військ в Україні під командуванням США. Інший – повітряна підтримка від поставок систем протиповітряної оборони до закриття неба винищувачами. Паралельно Штати продовжують тиснути на Москву на гуманітарному треку. Сенатор США Ліндсі Грем висунув ультиматум Москві. Росія викрала понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Якщо не повернете, визнаємо Росію державою-спонсором тероризму. Визнання спричинить жорсткі економічні санкції та повне припинення відносин. Сам Дональд Трамп заявив, що протягом двох тижнів його адміністрація знатиме, чи буде мир в Україні. Вочевидь, усе залежить від результатів можливої зустрічі Зеленського з Путіним. Андрій Єрмак підтвердив, переговори готуються. Де вони пройдуть? За словами очільника Офісу, розглядають Женеву, Стамбул, Ватикан, Саудівську Аравію. Москву виключили одразу. Будапешт також небажаний варіант.
Цікаво, що на цьому тлі директорка національної розвідки США Тулсі Габбард заборонила передавати союзникам інформацію про переговори з Росією. сі бі ес News повідомляє, серед причин – бажання уникнути витоків, які можуть завадити тонким дипломатичним маневрам. Тим часом у Штатах запропонували ще один несподіваний сценарій завершення війни Росії проти України. Колишній конгресмен Мет Гетц у своєму телешоу запропонував прийняти Росію до НАТО. Звісно, для цього пряника Трамп мав би отримати все, що він хоче від Путіна щодо припинення бойових дій, економічної співпраці та територіальних суперечок. Натомість Росія в цей час готується шпигувати за НАТО. Вона добудовує гігантську кільцеву антенну в Калінінграді в двадцяти п'яти кілометрах від кордону Альянсу. За даними осінт-дослідників, антена здатна перехоплювати зв'язок у Балтії та Східній Європі, а також підтримувати комунікацію з підводними човнами у Північній Атлантиці. Хіба це не ще один доказ того, що Путін і не думає про мир із Заходом? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.